Ефект який? Вони то пригнічують е, діяльність нервової системи, але показано, що в низьких концентраціях можуть, от порушуючи баланс певний, так? Покажу пізніше який. Навпаки, трошки є, є активація, але потім, якщо за великих доз, все, все по нисходящей, як то кажуть. От, за великих доз там розлади змовлення, тут розклади написав, ну розлади. От, з англійської складно перекладати, <laughs> а, тому що звик, що не треба. От, е, щодо ментальних і емоційних ефектів, так? А, в першу чергу це відкритіша поведінка в людей буває, але в надлишку знову ж таки спад, тобто і емоційний спад, і енергетичний спад, це все демонструють е, депресанти. Ну, до депресантів хто належить, наприклад, алкоголь. Мабуть, ви чули про таку історію, так, і є дуже-дуже рідкісне захворювання, я не знаю, чи ці люди, можна їх назвати щасливчиками чи навпаки антищасливчиками. Насправді алкоголь в нас виробляється в організмі, але в дуже малих концентраціях, дуже малих ви це не відчуваєте. А, але якщо в нашому тонкому кишечнику посилиться певний вид дріжджів, він починає трансформувати їжу, яка багата там на цукри, яка багата на е, різні вуглеводи, там навіть хліб звичайний, починає трансформувати, переробляти в етанол, в алкоголь. От, і є декілька історичних випадків, і люди, які зараз живуть, там є веселі статті про них, так, що людина нічого не приймає, от, а їй постійно ефект якийсь, якийсь відчувається насправді. От, і потім зробили аналіз, аналіз крові, побачили, а чого в тебе алкоголь в крові? Ну, дружина ж не вірить, що він не пив, розумієте? От, а виявляється, що це все грибки винні. Тому є такі ефекти. Ну, алкоголь за малих доз – це такий релаксант, так, підвищує розкутість тощо. А, навіть, навіть є дані, що за малих доз є дуже значні позитивні ефекти. Наприклад, знизика, зниження ризику там, захворювання на Альцгеймер, паркінсонізм, так? Допомога від безсоння теж буває. І покращення когнітивних здібностей. Да, да.
А, Недавно было исследование, по-моему, то ли в США, то ли во Франции, где показали, что люди, которые вообще не употребляют алкоголь, живут меньше, чем те, кто употребляют.
Ну, це, це дуже така кореляція, знаєте, багатофакторна. Тут складно врахувати інші фактори. Ну, <laughs> може, є такі дані. Добре. Ну, за вищих доз і тривалого вживання багато чого негативного, там порушення моторних функцій, вже пам'ять не краща, а навпаки гіршає, да? І, і клітини підсумку гинуть. І крім того, що на мозок він впливає, тут не можна не зазначити, що печінка, серцево-судинні захворювання і навіть прив'язують алкоголь до онкозахворювань. Тобто є, є й такі дані. Насправді впливає не сам алкоголь, так, а оця сполука ацетальдегід, який метаболізується, частина там його перетворюється в ацетат, але частина починає Діяти. А як воно, як діє алкоголь? Виявляється, що алкоголь діє таким чином. Він активує блокатор, інгібування, тобто, так, тобто те, що тормозить. Він активує тормоза, коротше. От. Але він блокує гальма. Отак він діє на наш мозок. Тому що в нас є оця гамк-система, так, гамма-аміномасляної кислоти, яка є основним е, гальмівним інгібітором. От. І алкоголь її додатково активує. А натомість є глутаматна система, яка основна збуджуюча система мозку, алкоголь її блокує. От. І тому, мабуть, якесь незначне порушення оцієї рівноваги на початку, так, коли там ви чуть-чуть, чуть-чуть випили, от, воно а, має якийсь такий ефект розкутості. Але коли сильно, сильно порушується ця рівновага, насправді е, це призводить там, до, до порушення і моторної активності, так? І, ну, от, зокрема, бачимо, що в мозочку, так, який відповідає за координацію рухів, гамк, і гамк починає дуже, дуже активно діяти. Так? Рецептори гамку, точніше, починають дуже активно діяти. Якщо я мікрофон задалеко тримаю, ви там махайте мені якось, бо я не дуже контролюю. А, але що цікаво, що навіть у дві тисячі сьомому році взяв, знайшлися автори з Нової Зеландії, я не знаю, які в них були мотиви, але вони показали, що низькі дози алкоголю, так, вони дуже класно повпливали на мишок. От, от тут, наприклад, показано от, е, низькі долі – це два і п'ять відсотків від, від їжі там, чи від води, яку вони споживали. Е, і е, бачимо, що тут стовпчик великий, тобто це певний тест поведінковий, так, на знаходження нових об'єктів. І виявляється, що а, є, є позитивний ефект порівняно із тими, хто не приймав взагалі, бачите, тут нижчий стовпчик. А оце чорне – це коли вони виключили е, рецептор до глутамату. Тобто один, один із механізмів, через який діє якраз алкоголь. Через ото, він блокує насправді рецептор до, до глутамату, але виявляється, він його блокує, а його стає більше. От, тут і покращення пам'яті. От це, це було показано. В підсумку довготривалий ефект – це що? Є така рівновага, так, із гальмування і збудження у нас в мозку. Ці, знов, система гамку, система глутамату її підтримують. Алкоголь що робить? Він посилює гальмування, так, гальмування тут більше починає переважати, і полегшує збудження. І це саме те, що проявляється в людей піс-, після хронічного вживання алкоголю. Так, всі наслідки, які є, вони із, е, спричинені от таким от зміщенням рівноваги. От, ну, тут показано те, що знижується кількість сірої речовини. Сіра речовина – це є якраз нервові клітини. Так? А, як, ну, тут в людей, які, правда, п'ять, е, які споживали дуже довго, а потім е, П'ять років, виявляється, не споживали, все одно вона погано, погано відновлюється. Добре, ми